А ідеального життя немає. Як є одне, то іншого бракує. Завжди таки чогось не вистачає, і кожен по-своєму все смакує. Хтось гроші вже не знає, куди діти, а хтось на хліб збирає копійки. Хтось мріє, щоб у нього були діти, а хтось, щоб в нього вже були батьки. Хтось про будинок голову ламає, бо для сім'ї ще власного нема. А хтось його великий, гарний має, та він порожній. От дарма. У когось є усе, окрім кохання, але ж за гроші щастя не купить. А в когось лиш однісіньке бажання знайти роботу, щоб сім'ю кормить. У когось є талант і дар від Бога, але зв'язки чи кошти замалі, а комусь відкрита успіху дорога, хоч про талант не йдеться взагалі. І прикладів життя таких багато. Завжди чогось нема, а щось в нас є. Тому нам просто треба цінувати, що Боженько з любов'ю нам дає, а ідеального життя немає. Але якщо шукать у всьому позитив, то свою силу сум таки втрачає, а думка все ж на щастя має вплив.